Привіт всім! Таке відео за покраску комбайна. Обзор. Покрасив усі диски. Диски акрилова краска. Ну, як база лак. Це запаска. Докатка. Гідравліка, трубки покрашені. Пластинки ті, що перекручують. Трубки. І красний колір, червоний. Це все покрашено. Два отвора під тавотнички. І так все. Трошки потюка. Так гарненьке тепер таке воно буде. Так, сам комбайн. Така зелена краска. Може, треба було трошки темнішою красити, ну вже яка є. Лоток. Так, всередині щікою покрасилося темнішою, яка була, такою внутрі покрасили. Такий вид, кришки всі покрашені. Вже припало пилюкою, був дощ. <clears throat> Так все є. Натяжні були пороблені такі, поприварювані. Тут все повісив. Все шнек, кришки, до шнека. Під шнек приварив ще таке усилення, щоб як нагрузка була, щоб не так ламало, ні решета не рвало, не знаю, воно вес однак шнека є. І такі приварив два упори, щоб трохи нагрузка розподілялася. Профільок. Тут такі розкоси поуварював для міцності. Болтики це для трубок. І так теж все. І оська. Ступиці в гаражі вже сохнуть. Так, є оська, так покрасив. Ступиці теж такий колір. Кронштейни такі. Хто впізнав з чого, напишіть. Тут такі фіксатори поприварював. Вони то тут, мабуть, і не треба. Ну так, щоб було.